В кожному великому місті є багато пам'ятників, монументів, скульптур, пам'ятних таблиць, присвячених тим чи іншим людям, митцям, державним діячам, науковцям. Так само і у Львові ми можемо побачити пам'ятники, присвячені, наприклад, засновнику міста Львова. Часто бачачи той чи інший пам'ятник, ми пробуємо, які в нас асоціації він викликає. О, так це ж Грушевський. В Києві він сидить біля Центральної Ради. А чому він тут сидить? О, а це Маркіян Шашкевич. По-моєму, в школі вчили про Руську трійцю. А це що за чоловік з книжкою? Він що, ту книжку продає? Я бачив, що тут колись люди книжки продавали. А цей чоловік чому підняв палець догори? Щось на щось він показує чи натякає. Цікаво би було розібратися. Взагалі людську увагу приваблює щось неординарне, нетипове. Тому я хотів розглянути декілька пам'ятників, які є нетиповими, або пам'ятники, які зробили трохи галасу.
Пам'ятник наплічнику не так просто знайти. Він знаходиться в дворі географічного факультету Львівського національного університету. Зроблений досить реалістично зі всіма деталями. Збоку навіть можна оглянути коротку історію наплічника.
А тепер пам'ятник, який трохи наробив галасу у Львові через еротичні постаті, які на ньому, і в нього в душі є роздягнута жінка в хутрі. Це автор «Венери в хутрі», де описується дивне кохання Северина Козємського до молодої вдови Ванди Дунаєвої. Вона на початку не хотіла цього молодого чоловіка, але він пізніше запропонував їй підписати угоду. Що з того вийшло, можете почитати книжку або піти на спектакль. Від Леопольда фон Захер-Мазоха ми пройдемо до пам'ятника Володимиру Івасюку. Тут немає нічого дивного. Володимир Івасюк йде від консерваторії до філармонії. Мені просто дуже подобається цей пам'ятник і ця людина. Я лише хочу схилити голову перед найславетнішим українським композитором, автором «Червоної рути», яку всі знають і співають. Крім того, «Водограй» і багато інших пісень його стали вже майже народними піснями. Але ми зараз з вами пройдемо далі за філармонію, де на площі стоїть пам'ятник іншому музичному діячу Ксаверію Моцарту. Так-так, сину видатного композитора. Він довгий час проживав у Львові, мав свою фірму, займався музикою, але пам'ятник викликав бурю емоцій у львів'ян. У пам'ятнику дві ліві ноги можемо побачити, величезна перука, зморшкуватий, і дуже не сподобався багатьом людям, навіть писали петицію про демонтаж пам'ятника. Хочу сказати, що кожен елемент має своє значення. Велика перука батькова заважала йому ходити. Батькова слава робила кожен його день невдалим, він, так би мовити, з лівої ноги вставав кожен день. Кожна деталь має своє значення. Правда, не всі розуміють це.
Багато людей звикло до класичних пам'ятників, але такі пам'ятники ставили в 19 столітті, і вони дійсно в дусі цього часу прославляли ту чи іншу видатну людину, наприклад, Вольфгана Амадея Моцарта. Але якщо подивитися на сучасний пам'ятник в Зальцбургу, то це щось для багатьох невмістиме в голову. Або навіть пам'ятник Ейнштейну в Вашингтоні чи в інших місцях в сучасному стилі теж багатьом не вкладається в голову. Але це є сучасне мистецтво. Розуміємо ми його чи ні? Тепер перенесемося в центр Львова до оперного театру. Оперний театр з червня по жовтень підпирає робота Еммануеле Джіанеллі «Містер Арбітрум». Дехто трактує, що це допомога українському народу рятує мистецтво. Але багато людей не розуміє цього напівроздягненого чоловіка і каже, що він взагалі розвалює театр, і цій скульптурі взагалі не місце тут. Власне, сучасне мистецтво має збурити дискусію. І знов же ж, кожен бачить це по-різному. А тепер давайте з вами перенесемося до елітного району міста Львова, Стрийського парку. Перед входом до парку ми можемо побачити красиві вілли кінця 19 століття. Ну, бо сам парк був заснований в 1894 році. Над ним серйозно попрацював Арнольд Рерінг, який був закоханий в свою справу. Там є верхня алея, де проходила торгово-промислова виставка, і нижня, підстосована під ландшафт. Все дуже красиво. Парк колись називався Парк Кілінського, тому що в той час був поставлений пам'ятник Яну Кілінському, одному з ватажків повстання Тадеуша Костюшки. Пам'ятник зроблений в класичному стилі і не викликає якихось дискусій. Він, безсумнівно, є окрасою парку і возвеличує ті часи, коли під час розділів Польщі поляки таки зібралися і трохи дали прочухана московинам. Але наша мова зараз буде про інше, про виставку, яка відкрилася цього літа. Вздовж нижньої алеї виставлено декілька скульптур. Більшість з них підписані, ми можемо побачити авторство скульптур і ідею та назву. Але найбільше викликала збурення скульптура, яка стоїть в центрі парку, авторства Василя Корчового. Скульптура називається «Впевнена». Жінка впевнено дивиться вперед, але пишні форми викликають дискусію. Одні говорили, що це неподобство, для інших це пропаганда ожиріння, які тільки думки не було. Декілька днів назад навіть хтось пробував вчинити акт вандалізму над цією скульптурою.
Ну що ж, це підтверджує, що всі ми різні люди, але повинні бути розумними і толерантними. Будь-яке мистецтво викликало неоднозначні думки в суспільстві. Це було і тисячу років тому назад, це є і в сьогоднішній день. Ми можемо висловлювати свою думку, свої вподобання чи не вподобання, бо в тоталітарних суспільствах знищувалося геть все, що не подобалося панівному класу чи диктатору. Хтось нам може подобатися чи не подобатися, вирішуємо ми самі. Але допомагаємо тим, хто відстоює нашу демократію, і щоб те, що було при більшовицькій системі, коли знищувалися і пам'ятники, і мільйони людей, щоб ніколи не повторювалося, щоб ті, хто нищить нашу культуру, відійшли назавжди і ніколи нам не заважали жити. Тому, хто має друзів чи частини, яким допомагає, допомагайте донатами, щоб були дрони і було все, що потрібно для нашої армії, для перемоги.